Буквально ось-ось у кулінарному шоу з Тамілою Альденте ви побачите таке.
Ми готуватимемо легендарну страву часів радянської окупації.
Жила була дівчина.
Супергерої, да.
Я не люблю, щоб мене жаліли.
Ну, а що ж поделаешь, как говорится.
А чо?
Валера, гру- грустный текст, разгоняем несчастье. Яка зрадлива зрада.
Да, ви що?
Метро, наш шлях закінчено.
Ось моя, ось моя рука, і покажіть мені.
Девочка моя, один звоночек.
Розпочинається кулінарне шоу. В студії перебуває жіночка, вона посміхається та...
Яка жіночка, я не поняла, откуда голос вообще?
Вона поставила дурнувате питання, озираючись по сторонам. Жіночка обурюється і...
В, в смысле я не поняла, рот позакривали. Хто, хто балакає? Тихо, я вообще-то ведуща тут, а не гамно на палочке. Часик в радость, маракуя в сладость, любі мої. Миколі Тищенко, здається, стало погано, тож він проігнорував наше запрошення на звану вечерю. Дарма, адже на ній ми готуватимемо легендарну страву часів радянської окупації – оселедця під шубою. На щастя, не одними нардепами багаті, тож hromadske знайшло нам інших гостей. За квотами, звісно. Ну, а що ж поделаешь, як говориться. Тож зустрічайте першу героїню нашої студії Оксану! Е, Оксаночка, да, станьте, пожалуйста, на место сюда. Ага. Да, все.
Ніколи не підштовхуйте, не тягніть та не показуйте дорогу людям з порушеннями зору. Натомість озвучуйте їм, що їх оточує і куди їм треба рухатись.
Ось її непроста історія.
Всім привіт! Мене звати Оксана, мені двадцять два роки, я з Івано-Франківської області. Лікарі встановили діагноз, що в мене вроджена вада. І почали мене колоти під очі і спалили мені сітківку. В два роки я повністю втратила зір, і мені зробили операцію, чуть-чуть повернули зору. Ось, а потім у мене знову впав зір. Я пам'ятаю свою хату, як вона виглядала, я пам'ятаю дерева, пам'ятаю травичку, колір травички. У нас в Києві є клуб для незрячих, який, в якому є різні види спорту. Йога, раніше були бальні танці, скандинавська ходьба, чим я зараз так більш добре займаюся. Мрію все ж таки, щоб відбувся чемпіонат по шоудауну. Також мрію вивчати англійську мову. Про перукарське мистецтво теж, ну, хотілося б займатися.
Суспільство ставиться цілком добре, люди допомагають охоче. Буде краще, якщо е, суспільство буде взаємодіяти з, з людьми, які мають інвалідність, і люди з інвалідністю будуть підказувати, і також це було б дуже добре курси е, проводити різні. Не можна сидіти, склавши руки, ну, це не, не ставить крапку на житті. Я не люблю, щоб мене жаліли. Сама жалію людей, ну, якось жалко мені людей. Я щаслива, що я фактично ні від кого не залежу, що я е, маю друзів, компанію чудову. Ну і я щаслива, що я живу.
Так, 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 девочки, стоп, я не поняла, що яка щаслива, яка радость.
А чо?
Валера, гру- грустный текст, разгоняем несчастье. Читаем суфлера грустный текст, поехали.
Який суфльора, який грустний текст, ребята? Ви що, смішні чи що?
А, тож, Оксано, розкажіть нам трошки більше про себе. Я, які у вас кулінарні здібності?
Чудові, коли сковородки.
Який біль, яка зрадлива зрада? З якими труднощами вам доводиться стикатися щодня, Оксано? І ось настав час познайомитися з наступним гостем програми Мілою. Божечки, божечки, Міло, як же ж ви живете? Не, не махайте руками, не махайте, не махайте. І ось трагічна історія нашої героїні.
Жила була дівчина, яка цікавиться всім на світі, все підряд вона хоче і не знає, і не знає, в яку сторону податися. І поки що шукає себе. Мене звати Міла Березюк, мені двадцять вісім років. Я на даному на сьогодні займа-, займаюся сценаристикою. Люблю кіно, люблю к-, комфорт і мені цікаві люди. Світ до мене дуже насправді добрий. Ну, в мене це якось легко іде відкриватися світу. Я би хотіла себе спробувати в журналістиці так. Hromadske, hromadske телебачення. Можна? Дуже вам дякую. Щасти! Я розумію, що м-, що має відбутися якесь диво, щоб мене взяли. Людина має робити все, що в її силах.
Для того, щоб самореалізуватись, для того, щоб е, працювати, заробляти собі на життя. Я, я закінчила університет Києво-Могилянську академію, філо, філологію. Весь час їздила, пересувалась по місту сама. І не тільки університет, дім університет.
Так я не поняла. В смысле, стоп, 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 съемка. Е, е, Міла, яке сама? Я не поняла, що ти сама вообще можеш? У нас передача про зраду. Ми розганяємо зраду, що тобі государство не допомагає, що ти бідна нещасна. Какой самостоятельно? Давай, погнали пакет. Боже, Боже, напевно, я сьогодні виплакаю собі усі очі, адже це не остання наша сьогоднішня героїня. Тож давайте подивимось його трагічну історію.
Олег Полозюк, адвокат, головний фахівець Національної асамблеї людей з інвалідністю. сорок дев'ять по паспорту. Душі п'ятнадцять. Часто це суб'єктивне відчуття, але я відчуваю себе вільно, незважаючи на свої особливості. Намагаюся більше з гумором на все дивитись, навіть на найтакі трагічніші моменти. Стати перед дзеркалом, подивитися на того, хто на тебе дивиться, до нього звернутися і е, зрозуміти, що за інклюзію, за соціалізацію людини з інвалідністю відповідає перш за все ця людина. Оскільки я відвідав багато країн, то хочеться ще відвідати такі високорозвинені країни, наприклад, як Японія. двадцять країн відвідав на сьогоднішній день. Це дорого, але це все були такі поїздки від місць роботи. Інтроверт скоріше, але за своєю професією я дуже багато спілкуюся з людьми. Ну, моє життя, наприклад, змінив табір активної реабілітації за шведською методикою Rekryteringsgruppen. За два тижні з людини, яка вважає, що вона перебуває в найгіршій ситуації в світі, ну, роблять такого бійця за свої права, за своє життя, який би серйозний стан здоров'я не був, за допомогою позитивного мислення можна подолати всі перешкоди і проблеми.
Думаєте, мені легко? Вы думаете, да, вот это все? Накрашена, красиво, бегаю, улыбаюсь. Нет, Олег, мне нелегко, это работа, это вообще каторга. Чтоб как за каменной стеной, чтоб машину мне купив. А айфона я хочу. А недавно в зеркало посмотрела, подивіться, вот это круг, вот это шо, вот этот жир. Ой, а нос, нос, что это? Я пластику уже сколько прошу. Дай мне денег на пластику.
Ви оригінальна жінка, всі просять на губи, ви просите на нос. Це навпаки.
Все. Зустрічайте, Олег!
Олеже, як же ж вам живеться, бідненькому?
Та добре живеться.
До речі, треба купити продукти. Олеже, у вас є з собою гроші?
А як же завжди?
Отже, ви купляєте майонез та олію, а у вас, дівчата, зможете купити овочі. Чудово! Давайте тоді влаштуємо конкурс. Хто з вас швидше впорається з покупками, отримає невеличкий приз від нашого спонсора.
Да, ви що?
Пропустіть інваліда!
Інвалід неправильно. Правильно казати особа з інвалідністю.
Чи ми вліземо сюди?
Я не знаю, давайте подивимось.
Подивимось.
О, все, Олеже, ми з вами, мабуть, приїхали.
Е, по... Ні, не приїхали. Ми зараз почекаємо, коли з'являться у нас хлопці і нам допоможуть. Да, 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 не підні...
Тримаю.
не піднімаючи, просто з'їжджаємо по сходам.
Бачите, нічого важкого тут нема.
Дякую вам.
Так, поїхали.
Да, в них
Але ж, бо чи були такі ситуації, що вам потрібна була допомога, а хлопців ніяких?
були,
Що робили?
ну, чіплялись до дівчат. <laughs> І пороги тут більше двох з половиною сантиметрів. Тут так само ухил пандуса не відповідає, ну, бо він занадто скрутуватий.
А чого? Як правильно казати, людина на візочку?
Ні, людина з інвалідністю, що користується для пересування кріслом колісним. Неадекватність сприйняття проблематики е, інвалідності в суспільстві, вона очевидна. Тобто є два перекоси. Перший – це ви бідні нещасні, вас треба пожаліти, е, допомогти, причому не завжди, коли ця допомога потрібна.
Ну, допомогти. Угу.
Е, ну і другий, е, ви навпаки герої, ви долаєте все, що завгодно, супергерої.
Супергерої.
І спереди за, за трубу вот здесь. Да. Только не спешим, потому что заднему нелегко. Спасибо вам. Спасибо, ребята.
Все, хлопці, дякую.
Да. Так.
Але ж дивіться, метро, наш шлях закінчено.
Ні, не закінчено. Я потурбувався про це, і буквально за п'ять хвилин е, буде служба супроводу, це воєнізована охорона метрополітену. За е, мінімум за сорок хвилин, краще за годину, можна зателефонувати за спеціальним номером, який розміщений на е, сайті метрополітену. Не вважаю, що в мене менше якихось можливостей. Якщо людина менше себе жаліє, на мій погляд, вона досягає більших результатів. Суспільство у нас з інвалідністю третьої групи, держава з інвалідністю першої групи. За радянських часів я чув, що це дикий захід, капіталістичні країни. Тут мені е, треба була допомога для того, щоб пересуватись вулицями. А там я їздив без супро-, без супроводу самостійно і в метро пересувався. То, звичайно, той штамп політичний, що це країни вільного світу, я його відчув на собі, тому що там це законодавство реалізовано.
Так, де ця Оксана? Дівочки, ви сліпу не бачили?
Сліпий неправильно. Правильно казати людина з порушеннями зору чи незряча людина.
Оксаночка! Доця, давай бегом, давай быстренько. Мы же за продуктами собрались. Быстренько идем, давай, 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 давай. У нас нет времени, у нас студия снята буквально на несколько часов. Все, молодец, красиво так сделала.
Увага! Хто хоче собі зачіску від Оксани, напишіть в коментарях хештег «Хочу зачіску від Оксани».
Дороги в нас е, дуже такі хороші. <laughs> Складно е, трошки пересуватись. Також е, проблема в транспорті самому, що не озвуч... немає озвучуваного транспорту. Доводиться постійно когось е, питати.
Помочь?
Я Да, де тут?
Э, Помочь? Вот переход, пойдемте, пойдемте.
А, да, правильно, правильно, значить. А зупинка шістдесят два.
шестьдесят вторая.
Да.
Я тут, кстати, я, я не в курсе, но я сейчас хотя бы гляну.
Да, підкажіть, будь ласка, де тут.
Угу.
Е...
Сейчас. Сейчас шестьдесят вторая. Сейчас мы господи. Там она. А, там, да.
Де там? Да, там це де, скажіть, будь ласка.
Да, да, да. Пере переведу вам.
Выезд машины.
Ось моя, ось моя рука і покажіть мені. Ось моя рука і направте мене.
Так, осторожненько, детка, здесь ступенька.
Отак. Да, все хорошо, я спущуся нормально.
Опа.
І це прямо, правильно я розумію?
Так, а вот теперь можете стучать.
Ага, все, дякую вам. Я перепрошую, підкажіть, яка це маршрутка?
Солнце идет э, автобус.
Який?
Слушай, шестьдесят второй.
Ага, я почула, я почула, я почула. Дякую. Да, зараз вийдуть.
Я не знаю, если ты войдешь.
Зайду, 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 все хорошо.
Не, не сюда, не сюда.
Все.
Зараз, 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 секундочку, ще виходять.
А, ще виходить, вибачте.
От тепер заходьте, давайте.
Угу.
Проходьте, проходьте туди дальшенько, пропустіть, будь ласка.
Про, пройдіть, будь ласка, далі. Ну, у мене був такий випадок, е, коли я питала, ну, ще як тільки приїхала сюди в Київ, почала сама ходити. Ось, і запитую я в людей, а скажи, будь ласка, як піти то, ну, по певних справах, типу, туди-то. А вони мені кажуть, ідіть туди. А я кажу, куди туди, вгору чи що? Е, підкажіть, будь ласка, мені потрібно на Житній ринок.
Ну, это вам далеко идти.
Е, куди мені взагалі потрібно йти? Ось моя рука.
Ну, ну вам на
Ви поясніть мені, куди.
вам туди йти треба, этот сам.
Не туди, а ось моя рука. І підкажіть мені, будь ласка, я ж нічого не бачу.
А, да я понимаю.
І я...
Вам на перекресток треба йти туди.
Ось.
Так, да.
Отак, да? Отак і прямо, да?
Да. Прямо, да.
Держава має е, зробити так, щоб всім було комфортно е, те же саме пересуватися. Не обов'язково, чи це людина з інвалідністю, чи це людина без інвалідності. Я готова до всього.
Людям з Д Ц П дуже важко самостійно стати на ескалатор. Будь ласка, допомагайте їм, якщо вони просять. На цьому моменті закипіло та знесло дах навіть мужичку, який все це озвучує. Тобто мені. І тут ми згадали, що Міла мріє стати журналістом.
Розумію, що, що має відбутися якесь диво, щоб мене взяли. А чому ви нас не пускаєте?
І трапилось диво.
Я твоя крестна фея, привет, Мила. Значит, что там, не поняла, тебе не пускають в Верховну Раду? Девочка моя, один звоночек. Ганьба, це, понимаешь? Что я руководству скажу, девочки?
Я представитель оппозиции.
Да, у мене колись теж була така ситуація.
Пропаде матеріал, если мы не попадем на митинг железнодорожников.
Я верен своей жене, но я отдаю должное вам просто.
Спасибо большое, дуже приятно.
Пожалуйста. Я не можу це бачити.
Дві дурних поради і один стовп.